Уявіть собі силу, яка може притягувати або відштовхувати заряджені частинки. Це і є електричне поле, своєрідний простір навколо заряджених тіл, який впливає на інші заряди. Наприклад, коли ви натираєте кульку об волосся, вона може почати притягувати дрібні папірці. Це і є прояв електричного поля. Якщо електричне поле діє на заряд, воно змушує його рухатись. Чим сильніше поле, тим більша його дія. Напруженість – це характеристика, що показує, наскільки сильним є електричне поле в даній точці. Можна уявити її як вітер. Якщо він сильний, листя летить далеко. Якщо слабкий, майже не рухається. Потенціал електричного поля – це як висота на гірці. Чим вище ви стоїте, тим більше енергії у вас є, щоб спуститися вниз. У електростатиці потенціал показує, наскільки багато енергії має заряд у певному місці. Різниця потенціалів між двома точками – це наче різниця у висоті. Заряд, як кулька, може самостійно котитись туди, де потенціал менший. Уявіть, що ви штовхаєте візок вгору по гірці. Вам потрібно докласти зусилля. Так само і електричне поле може виконувати роботу, переміщуючи заряд з одного місця в інше. Якщо різниця потенціалів велика, то заряд рухається швидше і, відповідно, з більшою силою. Висновки. Електричне поле – це невидима сила, що діє на заряди. Напруженість показує, наскільки сильним є поле в конкретному місці. Потенціал визначає, скільки енергії має заряд. Робота електричного поля залежить від того, як далеко і з якою силою воно рухає заряд. Ці поняття допомагають нам зрозуміти, як працює електрика навколо нас – від блискавок до електричних приладів у наших будинках.